Я вважаю, що зараз е, ну, послаблена українська влада, вона втратила легітимність і підтримку українських громадян. Тому їм треба е, промацати, можливо, точки зору Залужного, як однозначно тієї людини, яка буде мати вплив е, в майбутніх розкладах. Однозначно вона зараз потенційно розглядається як е, дуже потужна людина в, значить, в майбутньому нашому політикумі, в істеблішменті, якщо хочете. Тому вони хочуть промацати, розуміючи, що зараз Зеленський не має мандата від громадян. От, на мою думку, от якби Зеленський сьогодні був в своїй, значить, силі і славі, як він вважав, зі всіма там міндічами, правоохоронною системою, з керівництвом, значить, всієї правоохоронної системи, яка не бачила цього бек-офіса, значить, Деркача, Міндіча. Так от, якби він був в такій мові, то оце в такій своїй славі, то тоді, пам'ятаєте фразу, нам треба ухвалювати складні рішення, і тому нам потрібні голоси слуг народу. Тобто, фактично, вони тоді могли би е, е, зобов'язати слуг народу, тим більше, значить, е, на, які є на гачку у Татарова і які є на зарплаті у а, Міндіча, зрозуміло, що вони би проголосували. Зараз вони розуміють, що вони можуть домовитись, можливо, але це не пройде через парламент.
Спеціальна конфіскація майна у родичів і наближених або пов'язаних осіб, які не зможуть довести е, правомірність набутого майна, які в них є, які не зможуть довести. Тобто підозра може бути в тому, що це майно було передано якесь, або, скажімо, гроші корупціонери можуть бути передані пов'язаним родичам. Оця історія, коли у людей, у людини забирають те, чого вона прагнула, вона набагато серйозніша і страшніша для людини, ніж просто-напросто відсидіти в тюрмі. Якщо тим більше ти маєш гроші, то відсидіти в тюрмі ти можеш в досить комфортних умов.
Мгм.
От, а от забрати все те...
Майнове обнулення для людини, так, щоб все з самого початку, з першого рівня починай грати знову свій фінансовий тетріс.
Вот, от. Абсолютно, абсолютно точно. І не тільки, і не тільки в цій людини, а і у всіх близьких і на пов'язаних з нею осіб, які могли користуватися цим корупційним майном.
Угу.